Знаєте, друзі, ми дуже рідко розпочинаємо наші відео з якихось європейських новин, чогось не про українське, але це відео я хочу розпочати з європейських новин. Ламін Ямаль більше не дає автографи, і ні, причина не в його надмінності чи в якомусь юнацькому пафосі. Ламін Ямаль зараз це точно найобговорюваніший футболіст світу. 18-річний грач дає емоції, дивує, робить ті перформанси на полі, за якими ми з часів Роналду та Мессі реально сумували. І за цим всім теж стоїть немало різного трешу, який властивий 18-річному підлітку, який за 2 роки виріс з ноунейма Ла Масії до суперзірки світового футболу. За інформацією Мундо Депортіво, причиною того, що Ямаль більше не буде давати автографи, є те, що 18-річний іспанець близький до підписання угоди з компанією, яка спеціалізується на продажу одягу і сувенірної продукції, пов'язаної зі спортивними зірками. Чим менше буде речей, підписаних Ямалем, тим дорожче компанія зможе продавати його підписи. Відповідно, тим більше буде і заробіток самого гравця. Звісно, хтось з вас одразу скаже: нафіга, Макс, ти даєш цю інформацію про Ламіна Ямаля? Який сенс взагалі про нього говорити на каналі Tribuna? Але я вам хочу, друзі, сказати, що дуже часто, коли я дивлюсь на європейських молодих футболістів, мені стає просто заздрісно. Заздрісно з приводу того, що а чому у нас так не можна? Звісно, я розумію, це Барселона, це зовсім інший рівень, це там вже планетарний рівень, Ламін Ямаль виростає, але хочеться, щоб і у нас футболісти не давали автографи не тому, що вони там іноді пихаті, іноді їм впадло і так далі, а через те, що у них, наприклад, є якийсь контракт, і вони настільки популярні, що кожен їх крок монетизується. І, зокрема, монетизується в контексті популяризації українського футболу. Тому, якщо ви молодий футболіст, підростаючий футболіст, або там ви там батько і ваш син чи дочка дивляться це відео, ви їм там його переказуєте, зростайте, вирощуйте своїх юних талантів, щоб вони в майбутньому були як Ламін Ямаль. А якщо через 10 років реально ваші діти стануть такими крутими грачами, то згадайте і напишіть мені в Директ, що Макс, твої слова не були сказані дарма. А тепер до новин про українське. Розпочнемо, друзі, з збірної України. Стало приємно, оскільки наша національна команда піднялася на 27 місце в рейтингу FIFA. Це, безумовно, приємно. Список до вашої уваги після цих двох переможних поєдинків, звісно, наша збірна піднялась до гори. Крім того, знову ж таки, є інформація від УАФ. Українська асоціація футболу направила офіційного листа до УЄФА у зв'язку із черговими фактами незаконної інтеграції футбольних клубів із тимчасово окупованих територій України до внутрішніх змагань Російської Федерації. Це вже новини, друзі, м'яко кажучи, не про приємне і, безумовно, ця історія буде продовжуватись допоки Є окуповані території. Тому, друзі, донатьте. А з приводу того, чому так трапляється, що там клуби доєднуються до РФС і так далі, тому подібне, звісно, це все зрозуміло, це банальні політичні рейтинги, банальне відмивання коштів, ти там підмазав клуб під РФС, потім почали вливатись кошти, звісно, всі ці окупаційні керівники, боси, ватажки, вони прекрасно розуміють, що не будуть вони вдовго там існувати і намагаються таким чином бодай якісь бабки на чомусь заробити. Інших взагалі причин тому немає абсолютно, і таке трапляється. І, власне, УЄФА на це має чітко реагувати. Який нафіг клуб з окупованих територій може бути в змаганнях під егіду УЄФА? Абсурд. Друзі, знову ж таки, донатьте і підтримуйте наше військо, аби якомога швидше не було таких новин в наших інфоприводах. Будь-який донат, будь-який збір, який у вас під рукою, задонатьте бодай 10 гривень, це дуже важливо. От нас в середньому там дивиться там, від 10 до 50 тисяч людей зараз, друзі, от візьміть там середнє число, окей, 20 тисяч людей це відео подивиться, задонатьте по 10 гривень на якийсь збір. Ну ви самі розумієте, яка це буде сума. І їдемо до наших у Європі. Прямо зараз, поки я записую це відео, Влад Ванат рубається проти Барселони, у Олександра Зінченка буде новий коуч, Постекоглу після поразки Челсі поперли, в Ноттінгема зараз серйозні проблеми, але то вже після Нового року будемо вивчати, яка там взагалі ситуація. Вчора Судаков і Забарний грали. Ось що там було. Поки Судаков відіграв черговий матч за Бенфіку і нічим особливим не відзначився, отримав робочу оцінку від Софаскор. Ілля Забарний видав калейдоскоп емоцій. Помилився при пропущеному, почав гольову атаку. Друзі, розповідаю. ПСЖ вже втретє за 8 турів втратив очки у Лізі 1. Це друга нічия парижан, їх лідерство під загрозою. Ілля Забарний вийшов в основі проти Страсбура. І саме Ілля програв верхову боротьбу Панічеллі, який забив гол. Нападник обійшов Ансу Фаті і став одноосібним лідером гонки бомбардирів Ліги 1. Для Іллі цей матч в атаці був значно кращим, ніж в захисті. Наш козак почав гольову атаку парижан і почав крутою передачею. Оцінки Забарного перед вашими, друзі, очима. В цій грі він віддав найбільшу кількість передач серед гравців ПСЖ. В захисті відверто не вийшло все, як би хотілося, але в атаці було гарно. Загалом класний матч був і у Судакова. Я так погорячився, скажімо так, що сказав, що не було там нічого особливого. Асист віддав Судаков, але ну, це я так прибільшую, здіймаю його до апогею, до якогось пантеону вже таких українських футболістів, що асист віддав нічого особливого, так, але крутий матч. Ну а по Забарному це був черговий дуже серйозний робочий матч проти другої команди чемпіонату. Важкий матч був, і по Забарному є як приємне, так і таке сумнівне. Але такі матчі, безумовно, бувають. Дивлюсь далі, що там наші, як виступати будуть. Сьогодні там ще Рома грає. Коротше, буде про що вам завтра розказати. Підписуйтесь на канал, друзі, якщо вам сподобалось це відео, якщо вам було цікаво. На сьогодні це все.
Це всі новини українського футболу. Дякую за увагу. Бережіть себе і па-па. Почуємось.